Якщо ви шукаєте практичний, зручний і водостійкий матрац, який легко складається і займає мінімум місця, то вам точно варто познайомитися з матрацом-трансформером Oxford. Це унікальне рішення для дому, відпочинку, подорожей та навіть укриттів. Давайте розглянемо його ближче. Матрац Oxford – це не просто зручне місце для відпочинку, а багатофункціональний трансформер. Він легко розкладається у повноцінний матрац для сну, а у складеному вигляді може використовуватися як пуф, безкаркасне крісло або додаткове спальне місце для гостей. Основні сфери застосування: для дому, як мобільний матрац для гостей або додаткове місце для відпочинку. Для подорожей – легкий, компактний, легко перевозити в авто. Для укриттів – завдяки водостійкій тканині матрац не боїться вологи та забруднень. Для кемпінгу або дачі – зручно використовувати на природі або терасі.
Матрац складається з кількох елементів.
Обивка, водостійкий Оксфорд, про нього поговоримо детальніше трохи згодом. Наповнювач, відновлене волокно – це екологічний матеріал, який добре тримає форму, не збивається в грудки та забезпечує комфортний рівень підтримки. Матрац легко доглядати, достатньо протерти вологою серветкою або почистити сухою щіткою. Прати тканину не потрібно, адже вона не вбирає бруд і вологу. Матрац Oxford представлений у кількох розмірах, тому легко підібрати варіант під ваші потреби. шістдесят на сто вісімдесят сантиметрів ідеально підходить для підлітків, дорослих середнього зросту або як компактний матрац для подорожей. вісімдесят на двісті сантиметрів – повноцінний односпальний варіант, чудово підходить для гостей, кемпінгу, використання у квартирах-студіях. Завдяки товщині вісім сантиметрів матрац забезпечує комфортний рівень жорсткості для сну та відпочинку. Обивка матраца – це тканина Oxford. Вона має кілька ключових переваг. Водовідштовхувальна, рідина не вбирається, а просто стікає з поверхні. Міцна та зносостійка, добре витримує часте використання та не розтягується. Легко чиститься, достатньо протерти вологою ганчіркою, і матрац знову виглядає як новий. Тканина підходить для використання вдома, на дачі, у кемпінгу, в укриттях або навіть на відкритих терасах. Матрац Oxford доступний у декількох кольорах – бежевий, сірий, коричневий та бірюзовий. Обирайте той, що найкраще пасує до вашого простору. Матрац-трансформер Oxford – це зручність, компактність і стиль у вашому просторі. Він легко адаптується під ваші потреби, не займає багато місця та стане незамінним у повсякденному житті. Трансформується за секунди від розкладеного матрацу до зручного крісла чи пуфа.